Вітаю вас, мої любі підписники та гості сторінки. Дякую, що приєднуєтесь, коментуєте та підтримуєте. Сьогодні хочу коротко познайомити вас з собою. Звати мене Валя, маю 55 років від народження, проживаю в північно-східній частині Одещини, в селі Романівка. Тут я народилась, тут я і живу. Наше село дуже маленьке. Проживає у нас 150 чоловік. Не маємо ні магазину, ні пошти, ні працевлаштування, але є наша земля, яку ми любимо, сіємо, висаджуємо, прикрашаємо. Квіти люблю з дитинства. Ця любов дісталася від мами, яка проживає біля нас. На жаль, тепер мама вже 4 роки хворіє на деменцію після двох інфарктів. Хто знайомий з цим недугом близьких, той мене зрозуміє. Мої квітники біля будинку були закладені давно, але постійно змінювалися, бо люблю я змінювати картинку. Очі хочуть бачити красу. Хтось в коментарях зауважив, що в мене немає природнього стилю на клумбах. Внесу таку ясність. По селі у нас скільки природнього стилю, тому моя душа бажала яскравості. В житті кожної мами настає час, коли треба відпускати дітей у велике життя. Щоб не заважати їм зайвою опікою, поринула з головою в квіти. Почала удосконалювати свої квітники на вулиці, перекопала цілину, наносила каміння, щоб відгородитися від вулиці, почала висаджувати деревця, хвойні, кущі. Спочатку сіяла квіти простіші, це були айстри, майори або ж цинії. Потім висаджувала розсаду однорічників. Дуже сподобалась петунія суперампельна. З роками перейшла на троянди. Ще є багато задумок, але час важкий. На жаль, нелюди нам не дають вільно жити, працювати та насолоджуватись життям, але ми обов'язково витримаємо та будемо процвітати. Дай Бог!
Продовжу про квіти. Так як кожного року висаджувала багато квітів, збирала з них насіння, тому почала пропонувати насіння друзям на просторах Facebook. Колекція зібралась немаленька. До квітів додала улюблені сорти помідор, деякі овочі. Так я знайшла собі заняття та якийсь дохід на нові рослини та облаштування садочку. Друзі мене підтримали, більшість писали гарні відгуки. Тепер вже маю постійних покупців, яким я вдячна за підтримку. Сьогодні хочу показати тут відеокаталог насіння, яке я пропоную до продажу. Всім, хто зацікавився, прошу писати в месенджер на Facebook. Посилання на сторінку напишу в описі до відео.
Любі мої, хочу познайомити вас із степеню своєї схибленості. Колись, років 18-20 тому, коли ще не було інтернету, а нам потрібно було дещо дізнаватися, якісь садово-городні секрети, виписували, десь купляли в магазинах книжкових, купляли якісь книжки, брошурки, виписували газети. Ось господар, до речі, в мене господаря були прямо такі цілі річні підшивки. Все це зберігалося, перечитувалося в зимовий час, це щось знаходила якусь інформацію корисну для себе. Якщо вже дуже корисна, то <clears throat> вирізала ось, наклеювала в старенький дитячий зошит. Це про екологічно чисті огірочки та цукрова кукуруза. Такі даже, бо, мабуть, тоді було мені цікаво це. Солодкий перець на грядку, що любить перець. От зараз показую, можливо, хтось віднайде свою публікацію, тому що ж на кожному є он, під кожною публікацією була прізвище було, хто написав. От цікаво, бачите, скільки людей було, трудилися, щоб написати цю газету. Колись це з цим було важче. Зараз інтернет, то любу інформацію ми можемо знайти. Щоб родила добре чорна смородина. Посадіть йошту, посадили, не сподобалась. Цвітна капуста. Ось догляд за капустою і насіння квіткових рослин. І потім в роках, сроки зберігання. Оце все мене ще тоді цікавило. З насінням взагалі займалася моя мама, не лише квітами, а й городніми овочами. Вона вирощувала це насіння і на базарах реалізувала. Був попит на той час. Щось мене навчила, щось я вже потім черпала інформацію з цих же ж ось газет. Яблучний оцет. До сих пір його роблю.
Часничок, соління, квашення. Теж тоді було цікаво. От всьому свій час, мабуть. Зараз собі включив інтернет, подивився, кроликів розводили. Було вигідно. Діти ходили в школу і доглядали за ними. Потім діти поїхали і кролики відійшли. Дуже вже боляві вони були. Корівки тримали теж. І не одну, і не дві, було більше. Сіно заготовляли. Продукцію молочну возили на базар. На той час це було дуже, дуже хороша така була прибиль. Сіно ми теж заготовляли свій сілос, була у нас яма сілосна. І стіни не мокріють, і вікна не пітніють. Ну, от цікаво ж, все ж таки, дивіться, навіть зварювальний апарат мене тоді цікавив. Томатні рецепти, підв'язки, он, добрива. Все це було тоді на часі. Час сіяти, будь ласочка. Бачите? Дивіться, взимку корені ростуть, силу дереву дають. Ну, от. Теж будемо з картоплею. Колись картопля у нас була дуже гарна, коли дощі йшли вчасно, волога і ґрунт був. Зараз у нас ґрунт наскільки просох в глибину, що мало що родить у нас. Дуже важко зараз з цим. Ще ось таку маю газетку «Дачник», де колись в 2017 році була публікація в цій газеті про мене, про наш двір. Ну, звісно, кожному господарю приємно, коли десь хтось побачив і зацінив твої старання прикрасити своє подвір'я. От, друзі, виходячи з усього цього, я хочу вас запитати, от звідки ви черпали свої знання? Де ви знаходили? Ну, зрозуміло, що зараз є інтернет, а от до інтернету, чи вам батьки передали, чи ви десь за фахом, можливо, спеціаліст? От напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви пізнавали світ садово-квітково-городнього направлення. Якщо вам сподобалось моє відео, підтримайте вподобайкою, напишіть в коментарях свою думку та підпишіться, натиснувши на дзвіночок. Дякую за перегляд до кінця.